Понеділок, четверте вересня. Спаситель сумує, коли ми відкидаємо Його любов. До своїх Він прийшов, та свої Його не прийняли. Євангеліє від Івана один одинадцять. Перед очима натовпу, що супроводжував Ісуса під час Його тріумфального в'їзду, постало місто Єрусалим з величним храмом із чистого мармуру, позолоченого променями призахідного сонця. То була картина неперевершеної краси, тому люди могли повторити слова пророка щодо свого славного міста. «І буде гарний вінець у руці Господа, і вінець царства в руці твого Бога» Ісаї шістдесят два три. Зачарований надзвичайним видовищем, натовп зі ще більшим запалом поновив похвальні вигуки. Люди вважали, що настав найбільш слушний момент, коли Христос мав би сісти на престолі Давидовім і царювати як земний князь. Усі спрямували свої погляди до Ісуса, бажаючи побачити, яке враження на нього справив вид славного міста. Але, о диво, по щоках Сина Людського потекли сльози. Коли погляд Христа зупинився на храмі, який незабаром мав бути спустошений, а його завіса розірвана в момент, коли юдеї віддадуть його на смерть, він заплакав над непокірним містом. Мине лише кілька коротких годин, і нечестиві руки схоплять Викупителя світу і розіпнуть його. Однак це принизливе вбивство вчинить не Рим, не язичники, а народ, для котрого він зробив стільки добра і від котрого так багато очікував. У цьому місті більше не прислухаються до благодаті, яка пропонувала спасіння. Ось чим була спричинена туга Спасителя. Гарячі сльози, які він пролив над Єрусалимом, були останньою ознакою знехтуваної любові. Радісний натовп не розумів причини скорботи Спасителя. Ці люди не усвідомлювали, що своїм беззаконням Ізраїль незабаром накличе на себе останні найстрашніші нещастя. Нарешті якесь таємниче благоговіння охопило процесію, і натхнення людей почало спадати. Чимало тих, котрі йшли в натовпі, отримали свідчення того, що серед них перебувала божественна сила, і кожний з них на підставі особистого досвіду міг розповісти про милостиві вчинки Христа. Розповіді про його дивовижні діла збільшували запал їхніх почуттів, аж поки вони не досягли невимовної сили. Прості люди й учні Христа об'єдналися у величальному співі. Та ось до нього підійшли священики й начальники народу з проханням припинити вітальні вигуки. «Учителю, заборони своїм учням», – сказали вони. Проте Христос відповів: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, волатиме каміння».
Христос прийшов на нашу землю відкрити принципи Небесного Царства. Ще нещодавно біля гробу Лазаря Він явив свій характер Спасителя і життєдавця. Однак у своїй гордості юдеї знехтували тим, хто був могутній і мав спасіння. Як змінилося б ставлення Христа до священників і начальників, якби вони виправдали виявлену до них довіру? А чи виправдовуємо ми виявлену до нас довіру Господа і Спасителя Ісуса Христа? Чи готові ми прийняти Його Слово у своєму житті і виконувати Його, і розповсюджувати для інших людей?